Цього року День прапору ми відзначатимемо двадцятий раз. За традицією, кольори українського стягу тлумачать так: блакитний символізує ясне небо, а жовтий – пшеничне поле. За час війни український прапор набув нового значення. Українці щодня виборюють незалежність та свободу під стягом, який поєднує синій та жовтий кольори. Стяг – знак мужності і боротьби, а вже зовсім скоро стане знаком перемоги добра над злом.
Сьогодні, на жаль, він окроплюється кров'ю наших захисників і захисниць, але ми віримо в те, що вже зовсім скоро будуть деокуповані всі наші землі, всі наші області, містечка, міста. Ми вийдемо на кордони дев'яносто першого року, і наш прапор так і продовжить гордо майоріти над усіма нашими землями.
Ася полюбляє державні свята, адже в них зароджена вся родзинка українського народу.
Для мене більше голубий як ой, блакитний як свобода, а ем, жовтий як поле йде, як е, буцімто, що ми сильні такі, і зерно вистоює вітер, і ми вистоїмо все, що буде у нас попереду. І зараз складний час, і ми якби вистоюємо. В школах про це мало говорять, потрібно більше про історію прапорів і так далі.
Через підвищену загрозу ворожих ударів у Хмельницькому обмежили кількість і масштаб святкових заходів. Однак день розпочався із підняття найбільшого стягу в області та вшанування полеглих героїв.
Сьогодні наші хлопці, наші захисники та захисниці встановлюють на звільнених від окупанта синьо-жовтий стяг. І направду ми сьогодні кожен на своєму рівні робимо вклад в наближення перемоги. І віримо, що вже зовсім скоро синьо-жовтий прапор замайоріє на усіх звільнених територіях.
Незважаючи на важкий для України період, мільйони українців по всьому світу з синьо-жовтими стягами в руках приєднуються до святкування. Катерина Лучко, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».